Привіт, друзі, кіберспортсмени, кіберкотлети, задроти. Сьогодні поговоримо про карту Anubis та позицію конектор. Конектор є одною із найважливіших точок для збору інформації на цій мапі. З конектора дуже гарно видно воду. Та дуже часто терористи, віджавши mid, дропаються у вікно і заходять в конектор, що призводить до дуже великого дискомфорту КТшників. Якщо терористи зайняли конектор, вони вам не дадуть спокійно жити на точці Б. Отож, можемо зробити висновок, що ось ця зона дуже важлива на цій мапі. Що нам потрібно зробити для того, щоб зайняти конектор за сторону терористів? Даємо smoke в конектор дефолтний або ось такий, як я, не має значення. Поки ви добіжите до конектора, smoke розкриється у вас. Даємо ось такий молік та можемо зайти в smoke потихеньку, щоб не спалитися і побачити, хто там є. Також дуже важливо дочекати ось куточок справа, тому що молік туди дуже зачасту не догорає. Якщо ви зайняли конектор, ви контролюєте всю мапу. Як це виглядає в грі? Тут тіммейт дав мені smoke конектор, а я дав smoke на middle. Що ми робимо за КТ? Даємо anti-rush флешку. Заходимо в конектор та даємо ось такий smoke. Ось бачите, така колона є. Трошечки від угла лівіше та в самий низ. Smoke розкриється дуже цікавим чином, але обережно, його дуже часто прострілюють. Зліва утворюється так називаємий one-way, через який ми можемо зіграти, зробити один kill або два кіла. Якщо нікого не бачимо, ми прострілюємо ці дерев'яшки та можемо дати флешку через верх та повертаємось в сайт після своїх дій. Під цей smoke я зробив просто тону фрагів, дивимося, як це виглядає в грі.
Trapped behind bars, it's like I'm on Mars, scorching hot. Life can be hard, but it's what we do. Take it to the top. Yeah.
Taking this place ain't like a game. Too many people.